Отже, це книга Андрія Сем'янківа, називається вона «Танці з кістками». Багато хто знає Андрія як Мед Гобліна. Це його позивний, це його нікнейм, це людина, яка багато пише в соціальних мережах. Ну, я його, зокрема, читаю зараз в Твіттері в основному. Він також працює хірургом на одному, може, я зараз видаю військову таємницю, на одному з напрямків Дніпропетровсько-Запорізькому, назвемо так, в одному зі стабілізаційних пунктів і надає допомогу нашим пораненим військовим. Отже, книга про патологоанатома, який є дуже бідний, який працює в такому підвалі якоїсь державної типової лікарні. В нього погано з грошима, погано з сімейним життям, погано з усім. Він незадоволений своєю роботою, незадоволений жінкою, з якою він живе, незадоволений тим, як склалася його попередня сім'я. Ну, усім. Одним словом, все не дуже. І описуються такі реалії, якби, ну, традиційної такої радянської, я маю на увазі, будівлі, з радянським мисленням, з радянськими стінами, з радянським ремонтом. От як ми все-таки в нашій уяві виглядають ці лікарні, в які ми приходимо державні, зараз, може, трохи краще. Ну, от він в такій поганій лікарні працює і якби робить заключення смерті своїх підопічних, <laughs> можна так сказати. Насправді там багато якоїсь іронії цього всього і правди життя, можна так сказати. Ось. І він, насправді, книга про те, що він намагається з цього всього якось вибратися з цієї ніщити, з цієї безнадьоги. І вибирається він в спосіб незаконний, кримінальний, але йому сходить все з рук до якогось часу. Тобто він спочатку трошки порушує якби етичні норми, закон, потім трошки більше, більше, більше. А він постійно домовляється зі своєю совістю. Але йому це дозволяє жити трохи краще, краще, краще і краще. Але не буду розказувати, чим це все закінчується. Андрій якось написав в Твіттері, що він хотів кинути медицину, я маю на увазі автор, і хотів писати книги. Тобто він хотів стати письменником, більше не мати з цим справи. Але почалась повномасштабна війна, і Йому довелося знову піти працювати лікарем вже в військовий госпіталь, військовим лікарем. І він писав про свою цю книгу, і там йому писали відгуки, і одна з читачок написала, що я якби чула, що цей герой стає все огидніший, огидніший і огидніший, але типу, я не думала, що аж так, мені аж було, ну, якби рвотний рефлекс в мене був в кінці від цього всього героя, це вже так прикриває картину. Мені стало цікаво, думаю, ой, ну, може, в мене теж буде, тим більше, що, ну, якби життя в нас теж важке, ми постійно стикаємося з якимось, м'яко кажучи, негативом, кров'ю, болем, тілами і так далі. Ну, я як журналістка, яка працює на фронті, багато, зокрема, стикаюсь. Але я відчула, коли читала цю книжку, я відчула таку емоцію, що я би хотіла, щоб у нього все вийшло все ж таки. Тобто, все ж таки, як би там не було, він дійсно, м'яко кажучи, не позитивний герой, але я йому все ж таки симпатизувала як читачка. Тобто, мені дуже хотілося, щоб йому вдалося, щоб в нього все склалося добре, і мені здавалося, що все ж таки, от все, ну, якби всі його рішення він приймав сам, звісно, але мені все ж таки якось в душі здалося, що, ну, якби таке життя, воно тяжке, воно, і він не гірший за інших, і, можливо, все ж таки йому мало пощастити. Ну, чомусь, і я зловила себе на такій думці. Не знаю, можливо, тому що ми, читачі, все одно якось любимо героїв книжок, яких ми читаємо. Не знаю. Це відкрите питання. Питання, якби, домовляння своєю совістю. Питання, що таке, якби, взагалі мораль, що таке добро і зло, де межа, що якщо її переступити. Ось це все важливо. І що, знаєш, мені просто в цей момент в мене теж помер дядько від раку, і він вже помирав, тобто ці останні там тижні він помирав в лікарні, там в районі лікарні, ось такі, яку я собі уявляю в цій книзі, дуже описано. І там моя мама з ним проводила якийсь час, і вона розповідала, як це все було, і потім їй довелося в морзі його забирати самі з двома його доньками, тобто там жінки забирали, ще там одна жінка працювала в морзі. І це було, знаєш, це було печально, але дуже смішно. Тобто, якесь, знаєш, гротескно, я маю на увазі, як це все виглядало, як це все, ну, сюрреалістично виглядало, від цього смішно. І мені це дуже перегукувалося з тим, що я знайшла в цій книзі. І вона також про якусь Ну, про, напевне, гірший бік цієї української медицини і того, якою вона буває, коли, не знаю, в людей немає грошей або щось таке, знаєш. Ну і про взагалі наші стосунки з рідними часто, про смерть так само, про наші стосунки зі смертю, про корупцію, багато тут всяких тем. Мені здається, що ця книжка буде цікава всім. Чому? Тому що от в мене дуже і дуже мало часу. Я, ну, якби останній там рік-півтора, а я взяла її, мене запросили на фестиваль журналістський, там виступити в Італію, і я вирішила погодитися. І я замість того, щоб бути на цьому фестивалі журналістському, там супервідомому, великому, де виступали там інші мої колеги, я просто поїхала на озеро, це там в горах в Італії, і сиділа, і цілий день читала цю книгу. Поки не прочитала, я якби не пішла звідти, і мені здалося, що це найкраще часопроведення за півтора року моїх реально було, тому я дуже вдячна за те, що ця книга була. Я маю на увазі, що від неї реально неможливо відірватися. Я подарувала її своїй мамі, я подарувала її <laughs> чоловіку своєї сестри, і вони теж отак відкрили, і поки не дочитали, якби не встали і не закрили. Ну, може, там сходили в туалет, не знаю. Ну, коротше, ця книга мені дуже... Якби чому я вибрала її? Тому що мені навіть дивно в якомусь сенсі, що є український автор, українська книга, яку ти просто читаєш, ти не можеш від неї відірватися, розумієш? Ти хочеш дочитати до кінця і тоді от покласти, і тоді ти можеш далі піти займатися своїми справами. А так ти не можеш десь там на середині і лишити. Не було страшно, я співпереживала головному герою. Не було страшно. Ну, тобто, але переживання це в мене викликало. Але так, щоб, знаєш, страшно. Мені страшно було, може, за нього. За нього, так. Ось книга ця, це медичний трилер. Порадьте, будь ласка, Сенсу, цьому ютуб-каналу ще книги, трилери, від яких неможливо відірватися. Чекаємо на ваші коментарі.